Доброго дня усім! Хочемо вас ознайомити з роботою нашого чат-боту в Телеграмі. Коли ви заходите на наш чат-бот, ви бачите таке ж вікно у себе в додатку Telegram. Натискаємо «Розпочати», і у нас завантажується стартова сторінка, де ви можете побачити привітання. Відеоогляд ми перекладемо цей, який зараз записується українською мовою, і виставимо теж сюди для ознайомлення. Тут ви можете перечитати, подивитися, про що цей бот і про нашу компанію дуже стисло. Далі ми натискаємо «Продовжити». Після того, як ми натиснули «Продовжити», ми попадаємо з вами в меню. В меню ви можете побачити п'ять кнопок: наші товари, контакти та час роботи, де ми знаходимося, відповіді на питання, зв'язок з оператором. Ну, тут, в принципі, все зрозуміло. Кожен з цих пунктів відповідає за певну інформацію. Наші товари – це ви можете побачити, натиснувши наш прайс-лист. Контакти та час роботи – це номери наших менеджерів, час роботи оптової бази. Де ми знаходимося, це мапа. Таким чином ви можете натиснути і вас перекине відразу до додатку Google Maps або Waze, в залежності, чим ви користуєтесь, і ви можете прокласти маршрут. Відповіді на запитання – це основні запитання, з якими спіткаються наші клієнти. Вони можуть їх отримати вже автоматично. І якщо є необхідність зв'язатися з оператором, для того, щоб відправити нам якусь інформацію, написати, запит зробити, ви натискаєте зв'язок з оператором. Все дуже зручно, зрозуміло і просто.